Доброго дня! Сьогодні в нас гарний привід Ефіопію Шонору протестувати ще разочок. Подивився на календар і побачив, що цю каву я п'ю вже 2 тижні. То буде цікаво, як вона себе за ці 2 тижні змінила. Чи стала вона краще? Ну, сумнівно, звісно, але подивимося. В принципі, нагадую, того разу вона мені не дуже зайшла, але налаштування кавомолки я трохи змінив, і кава з часом потребує зміни помолу, так точно. Я його міняв, то наразі він просто інший. То будемо дивитись, тестувати, як за 2 тижні може змінитися смак кави і чи може він стати кращим. Ну, сподіваюсь, звісно, що отримую супер задоволення. От. Тож давайте, вперед. Так, вмикаємо каву молочку. Засипаємо свіжу порцію кави. Вона, в принципі, тут більше дня не затримується в будь-якому випадку. От. Але все одно треба, щоб в бункері було кави. Ну, не на дні, так точно. Бо тоді і швидкість подачі кави, вона змінюється, стає якоюсь незрозумілою. От, промолов 4 грами, щоб залишки старої кави, навіть не дивлячись на те, що це кавомолка прямого помолу, щоб ці залишки пішли. Так, тож давайте затарував ваги. Робимо коло 21 грама, може 21,5, може десь так, плюс-мінус. Нагадаю, ця арабіка має індекс 83 specialty, тобто це таке мінімальне значення для specialty кави. 21,2 грама наразі в нас. Так, перемішую і заповнюю ріжок. Ось наш ріжочок. Засипаємо, темперуємо і будемо готові до готування. Так, трохи вирівнюємо. І вирівнюємо вже серйозним пристроєм. Гарна річ, всім рекомендую, в кого є ріжкові кавомашини. Вирівнювач в хазяйстві річ гарна. Готові ми до готування. 95 градусів. Це, до речі, перебір трохи з температурою для групи, але так. Поїхали.
Отак виглядає наше готування. І теж, до речі, якщо у вас є питання, ну, тобто ріжкова кавомашина, і ви думаєте купити собі дорогий ріжок і дороге сито, то не сумнівайтесь, воно того варте. Дивіться, на цих налаштуваннях ми маємо 30 грам за 30 секунд, звісно, плюс-мінус. От, це явно змінилось з тими показниками, які були в минулому відео. То тестую смак. Так. Сподіваюсь, вона мене порадує. Ну, дивіться, на цих налаштуваннях в мене кислинка явно більша. От, але об'ємність кави, вона стала чи меншою, вона і раніше була там в цій каві не дуже висока. Але, допустим, на цьому помолі, звичайно, чим менший помол і більша температура, тим міцніша і гіркіша виходить кава. От наразі вона виходить для мене навіть гіркоти забагато. Спочатку йде цікава, приємна кислинка, яку потім обволакує така досить настирна гіркота, але вона, звичайно, не робустова, вона арабікова. Тобто, не можу сказати, що це чорний чай, це скоріш чорний перець, може отак щось. Тобто перші декілька секунд кислинка, приємно. Зараз спробую її пояснити. Вона навіть, да, як обіцяє нам на пачці, фруктова. То дивіться, трохи що хочу сказати. З часом ця кава трохи втратила об'єму, але незначно. Тобто, допустимо, 2 тижні для гарно запакованої кави, якщо ви храните її в пачці її рідній, ну і постійно, звичайно, готуєте, і готуєте свіже зерна собі постійно, ви втратите десь, мені здається, відсотків 10-15, тобто не дуже багато. От, але, звичайно, ну, чим більше строк, тим менше кава зберігає своїх властивостей. То цим явно не варто перебирати. От. А для цієї кави, в принципі, за 2 тижні її пити можна. Тобто, якщо у вас 100% арабіка нормальної якості, бо не можна сказати, що це суперкава 100%, от, але, допустимо, такий нормальний, ну, давайте так, 83, як я і казав, індекс speciality – це стартове значення, в принципі. То там, якщо було б 82, це вже взагалі там плюс-мінус можна вважати мейнстрімом. От, то це недорога арабіка, яка, в принципі, свої властивості за 2 тижні, я думаю, тримає. Тож, наш опит був вдалий. Гарну арабіку 2 тижні можна готувати і після чого отримати з неї гарні смаки. Дякую, до побачення.